Це Нікополь, місто за п'ять кілометрів від окупованих територій. Щойно міномети поцілили у дах навчального закладу. Рятувальники вже на місці. Аж ось надходить повідомлення про загрозу атаки дрона. Повторні обстріли місць прильотів – відома тактика росіян. Рятувальникам треба перечекати загрозу. Стару будівлю з дерев'яними перекриттями поступово охоплює вогонь. Гасіння пожежі затягується. Тим часом бригада енергетиків вирушає на щоденну роботу – лагодити лінії електропередач після обстрілів. Авто прямує в район на узбережжі Дніпра. Лівий берег, окупований росіянами, видно як на долоні.
Тут местность опасная.
Місцевість небезпечна трохи, дуже багато дронів літають. Самі не раз тут потрапляли.
Сами не раз здесь попадали.
То важливо їхати швидко.
Ну, бажано.
Ці хлопці вже не раз ставали мішенню для російських F P V-дронів.
Рустам остался возле машины, а мы
Рустам лишився біля машини, а ми пішли вниз і почули звук дрона, сховалися під хвіртку. Потім він піднімається і полетів на машину. Він побачив Рустама, Рустам почав тікати, він полетів за ним. Там дерево, він не впорався з керуванням і впав.
Дело в том, что неизвестно, или дрон, или арта.
Справа в тому, що невідомо, чи дрони, чи арта, що прилетить. Тут можна очікувати чого завгодно. Від дрона ще встигнеш сховатися, а від артобстрілу вже нікуди ти не втечеш.
Ця бригада – одна з небагатьох, які виїжджають на виклики в цей небезпечний район.
Зараз ми обходимо лінію електропередач. Е, У нас є заявки від абонентів на відсутність напруги. Е, Роботи, роботи зараз оглянемо, які пошкодження, і тоді буде зрозуміло, що за роботи.
Людмила живе на вулиці, куди викликали енергетиків.
Вот куда упала позавчера.
Ось куди впало позавчора. І мого кота вбило. Ось, ямочка маленька, а вибухнуло все, що можна.
А що це було?
Дрон.
Жінка наглядає за кількома будинками, бо сусіди виїхали. На вулиці практично немає цілих осель. Що ближче до берега, то більші руйнування. Після підриву Каховської ГЕС водний бар'єр не такий широкий, як раніше.
Ну, он раздевалка. А она стояла, ну, практически на границе.
Ось роздягальня, а вона стояла практично на межі.
Ну, чуть-чуть, ну, на метр.
Трохи на метр відступити, і вже була вода.
О, начинай.
О, починається. Це з іншої сторони б'ють. Ходімо швиденько.
Пошли быстренько.
Ми змушені йти далі від берега. Енергетики теж припиняють роботу.
Оце був чутно виход з того берега?
Угу.
Ого, так чутно. Наче туди.
Це ще в нашу, не в нашу сторону дуло смотрить. Коли дуло смотрить в нашу сторону, то ще громче.
Таке відчуття просто, що ти сидиш і ждеш, поки воно в тебе прилетить.
Ні, наоборот, ждеш, що воно в- не в- слава, дай Бог, щоб не в тебе.
Водночас Людмилу звуки вибухів не лякають. Жінка каже, що за два роки лише у її двір прилітало шість разів.
Страшно. Страшно.
Страшно, страшно. Але я вдома. Тут я сама собі хазяйка.
Я бы не хотела.
Я би не хотіла жодної допомоги, аби тільки скоріше мир був. Що вам сказати?
Щойно загроза минає, енергетики повертаються до роботи. Місцеві третій день без світла.
Рустамчик, давай до беседки.
Це ризиковано, адже будь-якої миті в небі може з'явитися російський дрон. Рустам, який нещодавно тікав від безпілотника, тепер постійно насторожі. Але цього разу минулося. Світло повертається.
О, есть!
Есть.
Горит.
Ну, все.
Ой, спасибо, ребята. Молодцы, ребята.
Молодці, хлопці. Швидко, чітко. Своїм здоров'ям пожертвували. Полізли в таку даль.
Нерідко ця бригада по кілька разів лагодить одну й ту саму ділянку через нові обстріли. Та двадцятисемирічний майстер Максим не вважає роботу енергетиків даремною.
Я люблю свою роботу. Це приємно дарувати людям світло. Звикаєш до всього, та і якщо не ми, то хто?
Так само працюють і рятувальники. Вже ніч, та вони продовжують гасити пожежу, яка розгорілася на місці прильоту в навчальному закладі.
Воу-воу-воу! Я нормально. Попало под шею?
Пожежники працюють практично у темряві, аби не привертати увагу російських дронів. Будівля починає руйнуватися.
И либо кто-то заходит, либо выходит. Не стойте тут! Ах, это ад. Там привезли бутерброды, кто еще не ел, меняйтесь и подходите кушайте при входе. За эти пожары, це лестница тоже за дроны ці, сука, вся хуйня.
На ранок полум'я продовжує горіти. З вогнем борються вже понад десять годин. За цей час через безпосередню загрозу рятувальникам доводилося спускатися в укриття більше дванадцяти разів.
Спостерігаємо таку тенденцію, що, ну, скажімо так, є така якась охота на спеціалізовані служби, не тільки на рятувальників. Дуже часто буває, що, наприклад, виник обстріл, ми приїжджаємо туди ліквідувати, і дрон постійно, скажімо так, курсує від місця пожежі до нашого підрозділу, тобто постійно спостерігає, інколи не дає нам виїхати на якусь подію. Тобто
Що це значить, як ви реагуєте?
це, це тривога.
Що ви будете робити?
В укриття йти.
Ігор розповідає, що один з його колег-рятувальників загинув, четверо зазнали поранень унаслідок повторних прильотів. Його загін втратив дев'ять одиниць техніки. Нікополь живе під постійною загрозою. Навпроти міста через зміліле Каховське водосховище окупована Запорізька АЕС і російські позиції. Відстань до них близько п'яти кілометрів. Цього достатньо для вогню мінометів, артилерії, ер ес зе ве і дронів. У Нікополі облік пошкоджених обстрілами будівель і приватних, і багатоквартирних будинків іде на тисячі. Попри це, у, по суті, прифронтовому місті залишаються п'ятдесят тисяч людей. Це половина від довоєнної кількості.
Щас.
Лілія повертається з роботи додому в село під Нікополем. Вона мама чотирьох дітей. Двоє вже дорослі, двоє підлітки, але всі вони виїхали. Тепер у домі порожньо.
Це сина комната.
Гарний.
Це донькина комната. Це що осталось здорові іграшки. А так все порозвозили, пороздавали масово. Щось я думала, що більше, що ми виїдемо. Ну, наді- надія, як кажуть, помирає останньою. Не хочеться, чесно, нікуди їхати.
У дві тисячі двадцять другому році село почали обстрілювати. Снаряд упав і біля будинку Лілії. Старші діти жінки виїхали самостійно. Менші, дванадцятирічний Сашко і десятирічна Катерина, нині живуть у санаторії біля Дніпра, де компанія-роботодавець Лілії облаштувала прихисток для родин співробітників. Уже два роки жінка бачить дітей лише по вихідних, але щодня спілкується телефоном.
Як справи, синочка? Синок, як справи? Нормально? З роботи. З роботи. Уроки ще не починав робити? Ні.
Чоловік Лілії помер торік. Жінка залишається вдома, бо не хоче втрачати роботу. Вона працює на одному із заводів у місті.
Ой, на даний момент я одна. Ви знаєте, знайшла себе в роботі, курси ходю. І я стараюся постійно бути як в колесі. Були курси одні, закінчила другі, пішла в другі, щоб менше, як кажуть, в голову не лізло.
За- Закінчила охрану труда, зараз Excel за- закінчила п- продвинути. Зараз авто С, це, вірніше, пішла на курси, записалася.
Вікторія, власниця продуктової крамниці в іншому селищі в передмісті Нікополя, теж залишається вдома, аби підтримувати свій бізнес.
Деякі постачальники відмовились взагалі приїздити сюди. Шукаємо нових постачальників по розумним цінам. Саме необхідне є попит людей задоволений.
Вікторія працює бухгалтером на комунальному підприємстві Нікополя, але крамниця – це справа її життя. На майданчику поруч із магазином, попри війну, відбуваються дитячі свята, збираються місцеві. Через це Вікторія не планує виїжджати.
А якщо всі приїдуть, то хто буде підтримувати цих бабушек? Ні.
Михайло, корінний житель Нікополя, веде нас до значимого для себе місця – пам'ятника захиснику України. На горизонті дим від прильоту. Михайло донедавна сам був військовим. Він разом із батьком пішов служити добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Його батько після поранення має другу групу інвалідності. Аби доглядати за татом і через проблеми зі здоров'ям, Михайло демобілізувався. Чоловік повернувся додому, вже до зовсім іншого Нікополя.
Я побачив зруйновані будинки, я побачив, як цвинтар зріс, я побачив, як мало стало тут людей. Щоб зруйнувати це місце, це треба, щоб його покинули люди. Тобто не буде кому працювати, не буде кому творити тут життя. Це звичайний терор з намаганням вбити людей якомога більше.
А ще росіяни перетворили Нікополь на полігон для тренувань операторів дронів. Михайло, який живе в найбільш небезпечному прибережному районі, каже про це зі свого військового досвіду.
Я декілька разів бачив свідком е- польоту цих F P V та початку атаки цього F P V. І я вам скажу, що це їм керують діти, дилетанти, вони ще не вміють. Вони намагаються влітати у вікна, е- вони дуже вкрай рідко атакують особу одну, але вони, при, якщо бачать особливо чоловіків призовного віку в групу, то вони стопудово будуть атакувати. Це відчувається, бо не спеціалісти проти нас стоять, вони навчаються.
Аеророзвідники працюють на запорізькому напрямку. За допомогою розвіддронів, таких як цей «Лелека сто», вони бачать, що відбувається на лівому березі Дніпра.
Ближче до берега, да, на окупованій території, Росіяни нікого не пускають, цивільних там немає. Вони повіджимали у них там домівки, автівки і там, ну, нікого нету. Там передній край їхній, він складається загалом з їхніх позицій та спостережних пунктів.
Українські аеророзвідники не бачать російських операторів дронів, але спостерігають, як росіяни окопуються, маскують позиції і техніку, з якої обстрілюють підконтрольні Україні міста і села.
Вони можуть собі це дозволити. Ну, там, розумієте, тут звідки, звідки вони ведуть огонь мінометом, е, немає жодних, ну, цивільних поселень чи будівель. Тому вони можуть. А якщо, допустимо, наші будуть війська таке робити, то ж прилітає ответка завжди, розумієте, так? Ну, а наші сили, Збройні сили не можуть ризикувати життям цивільних.
У Нікополі для мешканців діють неписані правила. Не варто довго перебувати на відкритій місцевості, прогулянки містом у минулому. Водночас тут працюють деякі заводи та всі комунальні служби. Пошкоджені будівлі консервують або ремонтують. А чимало місцевих, які виїхали раніше, повертаються додому.
Якщо б були умови краще, ніж у людей тут, то, мабуть, би поверталися менше. Ви ж розумієте, якщо кинули свій будинок, кинули свою роботу і кудись поїхали, то ви не можете зразу мати те, що ви мали тут, вдома. Так? Ну, тому люди й повертаються.
За два роки через обстріли в Нікополі загинули шістдесят мирних жителів, чотириста п'ятдесят шість людей отримали поранення. Попри все, місто живе під постійні звуки повітряної тривоги.